Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. Ну що, розглянемо з вами, що зараз відбувається на ринку. Досить такий важливий випуск, адже для мене відбулися декілька неочікуваних факторів на ринку, які потрібно зараз розглянути. Давайте зразу перейдемо на графіки, перейдемо до графіка біткоїна і подивимося, що сталося. В моєму минулому відеоролику я показував, що біткоін у нас зайшов у звужений діапазон, із якого я очікував тут вихід. Все показую, як є, без нічого. Як бачите, ми отримали реакцію від нашої трендової лінії і, на жаль, повністю пробили її. Насправді я не очікував такого. Чому не очікував? Тому що рівні ліквідності, новинний фон, навіть інсайдери, які я дивився на гіперліквіді, вони всі закладали ріст, тобто все вказувало на те, що йде ріст. Плюс йти нижче нам зараз було трошки нелогічно, але ми трохи пролилися, що додавало на ринок страх. Ми знову перейшли в страх. Бачите, позначка в нас вже зменшується. На ринку знову панує страх, трейдери не розуміють, що бути, і більшість людей думає, що на цьому в нас цикл закінчився. Але як для мене, в нас зараз почався вирішальний місяць, листопад, на якому я і далі очікую росту, незважаючи на те, що ми з вами буквально пролилися аж на 8% по біткоїну. Давайте розглянемо мою думку, що зараз по факту відбувається. Якщо взяти цей графік, то, по-перше, у нас по біткоїну на рівні 117 тисяч доларів і далі знаходиться ліквідність. Ми це можемо побачити по ліквідаційній карті. Давайте я перейду на біткоін. І можемо бачити, до 117 тисяч доларів вся ліквідність знаходиться вище. Це на тепловій карті. Да, в нас тут трошки буквально на 108 тисяч доларів є небагато кількості ліквідності. Відповідно, ми можемо очікувати ще якийсь, знаєте, для людей підтвердження шорта до 108 і розворот вгору. Тобто мій сценарій залишається бичі настроїти, незважаючи на те, що ми зараз з вами взяли, пробили цю трендову лінію. Але якщо глянути зараз більш так глибоко, то можемо побачити, що у нас біткоін, він просто далі торгується у коридорі. Він перейшов просто в зону накопичення. А ми з вами знаємо, що коли ціна знаходиться в зоні накопичення, то після цієї зони відбувається постріл в якусь із сторін. Зараз пориночно постріла очікувати я очікую вгору, тому що в нас все окей. Ставку понизили, Трамп порішався з Китаєм, ну все в довгострок виглядає для нас окей. І для мене нічого не помінялося. Да, ми спочатку дійшли до 116, не пробили нічого, набираємося сил. І для мене виглядає те, що ми далі підемо вгору. Просто далі підемо вгору. Я очікую такого розвитку сценарію.
Давайте перейдемо на ефіріум. Що тут відбувається? Тут ситуація у нас вся так само ідентична. Якщо так глянути, ефір просто в нас перейшов в зону боковика. І насправді мене трошечки турбує оця нижня зона, тому що вона так само створює певний рівень ліквідності, але й так само верхня зона створила певний рівень ліквідності. І перевіривши ліквідаційну карту, давайте знову перейдемо на ефіріум. Перевіривши ліквідаційну карту, я поспостерігаю, що дивіться, скільки ліквідності по ефіріуму знаходиться в зоні якраз до 4300. Ось графік 4300, наша зона ліквідності. Відповідно, вся ліквідність знаходиться зверху. Зараз на ринку відбуваються шорти. Люди шортять, тому що вони отримали підтвердження в шорти. Для них це виглядає, що потрібно просто шорти. Ну, для мене це виглядає, знаєте, да, можливо, ми якісь отримуємо невеликі відкати вниз. Але до кінця цього місяця я закладаю тільки ріст. Для мене відбувається тільки ріст. Ну і дивіться, у нас по ефіру взагалі, в нас є тут ліквідаційна зона, так? В нас є зверху ліквідаційна зона, тобто в нас всі магніти знаходяться вище. Просто, можливо, потрібно трошечки більше часу на його відпрацювання. Дивіться, взагалі по ринку я не бачу сенсу зараз закінчувати булран, розвертатися вниз. Чому? Та все просто. На таких топових альткоїнах, як Тон та інших, в нас просто відбулася бритва. Я говорю, в нас побрили учасників ринку, немає пасажирів в лонг. Зараз на недавньому проливі, на цьому так проливі, людям показали шортовий сигнал. Тобто мало пасажирів, які зараз будуть закладувати ріст, і вони просто хочуть на відкаті вийти. Розумієте, це така от головна ключова думка. Плюс на ринку панує страх. На ринку панує страх. І це все говорить про те, що маркетмейкер в будь-який момент може почати пампити ринок, люди не встигають заскочити в лонги, або вони подумають, що це якийсь, знаєте, отскок, фіксуються, а на цьому фоні ринок починає лити, тобто не проливатися, а да, пампитись, пампитись, і люди почнуть заходити на хаях. Тому що булран і взагалі все закінчується, коли, ви знаєте, от неминучий ріст, на ейфорії. Все закінчується на ейфорії. В нас не було жодної ейфорії. І да, можливо, нам треба зараз більше часу, але для мене оця проторговка, що зараз відбувається, ну ми просто проторговуємось, і я очікую виходу вгору. Да, може бути таке, що нам знімуть оцей невеликий рівень ліквідності, так? Покажуть якесь таке підтвердження фейкове і потім підуть вгору. Да, може бути, закладайте собі це у свій ризик менеджмент. Но моя ця аналітика ринку не слугує, що я показав, ага, ми будемо тут рости, нам треба все зразу по ринку відкривати сотим плечем лонг. Ні, моя аналітика, вона більше для того, щоб ми розуміли, коли розгружати позиції, коли робити позиції. Тому що, наприклад, на цьому складному ринку, який зараз відбувся, я показував сьогодні у нас початок нового місяця свою статистику торгівлі за місяць.
Що мої боти заробили мені на пасиві 10 тисяч доларів, що я особисто на торгівлі заробив 16 тисяч доларів. Мій сумарний профіт понад 26 тисяч доларів у той час, коли на ринку був flash crash, типа так, людей ліквідувало, дуже багато людей ліквідувало, там 20 мільярдів ліквідацій було в нас 10 числа. Я на цьому всьому фоні заробив. Чому? Та тому що коли я роблю аналітику, всі ці зниження я просто закладаю у свій ризик менеджмент. Я беру це, що це може відбутися, но я дотримуюся головного свого сценарію про похід вище. І на цьому відторговую свої позиції. Тим самим ви бачите мою відкриту статистику у моєму телеграм-каналі. До речі, обов'язково підпишіться, там досить багато цікавого про крипту. Ось. І підемо далі. Відповідно, по всіх рівнях, по всьому в мене виглядає те, що воно має піти вгору. І, можливо, просто треба більше часу. Навіть, дивіться, я знімав відеоролик буквально недавно, так, по ефіру. Я говорив тут такі два невеликі сценарії. Або ми йдемо сразу вгору, або ми робимо такий фейковий винос вниз, щоб людям показати більше шортів, так, щоб вони набрали шортів і в нас з'явилося більше ліквідності на похід вище. Навіть сказав, що це був би ідеальний сценарій. І нам показали спочатку вихід вгору, де люди, мабуть, набрали лонги, і зараз нам показують вихід, як для мене, такий невеликий, знаєте, вихід вниз, на якому фоні можна помаленьку розвертатися. Плюс у нас закритий місяць, у нас в цьому місяці очікуються сприятливі новини. Ну, дивіться, реально для мене в довгострок нічого такого не сталося. Да, ми просто зайшли в боковик. Ось і все. Да, закладаємо невеликі ризики. Но по всіх факторів булрана, він би, ну, зараз я не бачу факторів його якогось там завершення. Єдине, що мене трошечки смущає, дивіться, єдине, що мене трошечки смущає, це S&P 500. Так, S&P 500, тому що якщо взяти досить великий таймфрейм, це в трьохмісячний таймфрейм, він у нас є у параболічному рості, дивіться, так. Але після кожної, якщо заглянути, дивіться, після кожної якоїсь великої корекції, як S&P, яка у нас була недавно, так, на 30%. Тут у нас було на скільки відсотків, давайте глянемо точніше. Так само на 30%. Тобто у нас не було ще корекції десь приблизно на 30%. У нас ріст був, давайте з вами, дивіться, тут на 100% ріст після корекції. Далі у нас тут був ріст так само на, о, дивіться, бачите, у нас 100%, тобто по S&P 500 ще можна буквально очікувати 7400, так? І потім я би очікував корекцію. Відповідно, в нас ще має бути навіть якась ейфорія по цьому S&P 500, навіть по всьому фондовому ринку. І на цьому фоні так само має відбутися ейфорія в крипті, тому що, ну, я не бачу поки що факторів нижче. Не знаю, чи, ну, Можете навести в коментарях свої факти. Як для мене, ніколи буллран не закінчувався, коли в нас був індекс страха та жадібності, коли в нас ліквідаційна карта має всі рівні ліквідації вище. Ну такого ніколи не було. Просто треба на відпрацювання більший час. В принципі, моя думка не міняється, ми просто перейшли в накопичення. І я й далі очікую якесь закінчення булрану чи стрімкий ріст до кінця листопада. Тобто мій прогноз не помінявся. Да, можемо в ризик маємо закласти невелике зниження, але потім очікую, друзі, росту вгору. Ось і все. Пишіть свою думку, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Що ви думаєте? Для мене все як було, все таки залишається. Чекаю росту. Всім пока!